Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство. І звати мене Олександр. Сьогодні відео про життя в селі. Такі знімаю відео, що змінилося, які зміни і так далі. Ну і загалом показую господарство, як <clears throat> у них справи, у наших тваринок. Кізок, овець, курей, гусей, качок. Ну і таке. У нас, як ви бачите, я легко одягнений, у нас погода, сонечко гріє. На дворі тепленько дуже. Ну і небо синє. Сьогодні вам покажу наших тваринок та й щось до того розкажу. Але найдужче хочу вам розповісти, що зробити, щоб кури або індики почали нестися узимку. Ну, перейдемо до цього зараз. Так, у нас тепленько. Сонечко світить. Дуже тепленько, гарно. Ну і така погодка. Лісок. Отак. Так, дивіться. У першу чергу, перше, щоб кури неслись, потрібна їм воля. Їх треба випускати, щоб вони мали де бігати, знаходити різні камінчики, піщинки для формування шкарлупи. Ну і чим більше курка, гуска, качка, індик ходить, тим більша вірогідність, що знесуть яєчко. Ну, у нас почали нестися по 2-3 яйця. Небагато, ну, але думаємо, що на свята назбираємо. Також наші качки. Качки ще не думають нестися, але ми знаємо, що вони будуть нестися точно у кінці зими, кінець лютого. Так само і неслися у нас старі качки того року, минулого року. І от качки, ми не переживаємо за них, а от кури у нас нестися не дуже хотіли. Ну, ми почали їх випускати, більше зерна давати, вода біля них завжди є, зерно також. Вони наїдаються ситно, потім вже не хочуть їсти. І несуть яйця. Отак. Наші качечки біжуть.
Отак, наші красені. Прора, курочка. Так, у нас ця курочка несеться. Щось там у неї на ноги начепилося. Треба буде відібрати так. Це у нас молоді кури. Ось. Так, ну і ми прямуємо в курятник дивитися, чи є яєчка. Ну, зараз я вам покажу. Так, ну і дивіться, у нас несеться одна курочка. Тепер поки що. Чорненька. Це молода курка почала нестися. Не знаю, скільки під нею там яєць. Не буду лізти до неї. Ну отак, курочка несеться, це добре. Буде яєчко якесь на свята. Ну і дивіться на нашого котика. Що є, Патрік? <clears throat> Ой, ніжиться на сонечко, тепленько, дуже тепло. Так, несу їм кукурудзів трошки. Хочу, щоб вони зібралися, вам показати наших курей більше. Які кури у нас. Ну і так, дивіться, наші курочки, гусочки, качки. Гуси, качки. Гуси не несуться, не знаю, коли вони почнуть нестися, на них це не діє. Ну, кури почали нестися. Яйця різні, ми впевнені, що це різні кури несуться. І ось наші курочки, півники у нас є, курочки. Старі, молоді. Старі такі ми прибрали вже на м'ясо. А от лишилося багато молодих. Цим курям по рокові. <clears throat> Там у нас є ще, звичайно, молоді, але вже таке. Качечки наші. Ну, от кури несуться. Перше, ще раз повторюю правила. Так, три правила найголовніші для того, щоб кури почали нестися. У кого не несуться. Перше правило. Перше правило. Це воля, свобода, щоб вони мали де бігати, побігати, камінчиків позбирати, всяких піщинок, травичку поскубати, ну, що-небудь, щоб погрябатися, щоб у них була воля. Щоб вони не були на одному місці, а бігали, рухалися. Друге правило. Це потрібно, щоб була їда. Хто не хоче загодовувати так курей, бо думає, що вони зажиріють, то господарі дають небагато мінімальну порцію для курей. Ну, але ми так проекспериментували, що дали їм більше зерна, і вони почали таки у нас дійсно нестися. Це не видумано, це ми вже провірили так. Друге — це їда. Третє — це щоб була вода завжди. Щоб була завжди вода, як для качок, так і для курей. І тоді у вас будуть яйця. Ну, ось так.
Що, і півник наш червоний такий. Може, напевно, 3 роки буде. Ну, так. Ну, ось так. Щоб кури неслися, потрібна свобода, їда і вода. Оце найголовніше. І тоді вони в нас несуться. Ми теж їх раніше не загодовували, не давали більше зерна, чим вважали за потрібне, але кури в нас не завжди неслися. Тому отак. Почали давати більше зерна, води. Бігають вони у нас кожен день пущені. І все, і несуться. Отакі то діла. Ось так. Кому сподобалося відео і хто вважає, що відео було корисне, ставте лайки, пишіть коментарі. Та всім мирного неба, швидшої нам перемоги. Всіх ще раз вітаю з Новим роком. Нехай в цьому році буде перемога. Нехай вона не затримується, перемога не за горами. Ми переможемо. І всім всього найкращого. Сімейного затишку і Божого благословення. Всім пока-пока.